Добрий день. Прийшла мені посилка із Одеси від Юрія. І зараз я буду розпаковувати, що там у ній є. Так. О, дивіться, гарний пакетик. Good FoodTime. Все як має бути. Супер. Так. І мені прийшла. Так. Це буде брезеола, походу. Ага, це панчета. Власним виробництвом. Добре. Це буде панчета. Це буде брезеола. А це буде бастурма. Будемо пробувати. Супер. Супер. Зараз я відкрию. Скуштую. Угу.